Всіх вітаю! Я знову ж таки Оля Ярмошевич, і сьогодні ми з вами говоримо про те, чому хочеться їсти. Це питання турбує багатьох, і багато хто на моїх консультаціях так і каже: Оль, я правильно харчуюся, але я взагалі не можу зрозуміти, що таке, чому вага моя тримається. І при тому, що я себе стримую, і навіть після прийому їжі мені би ще хотілося їсти, але я себе тримаю, і оце відчуття голоду, воно зі мною постійно, але при тому я не худну. Що таке? Сьогодні я з вами розберу дві причини. Перша причина – це вода, і друга причина – це нехватка білка, вітамінів і мінералів. Це моя улюблена тема, про яку я можу говорити багато, але постараюся коротко про основне. І почнемо ми все ж таки з харчування. Коли ми поїли, наприклад, ви поклали в свою тарілку, там у вас каша, у вас якісь овочі в вашій тарілці, да ще щось там можливо, і при тому немає білкової страви. Так? Тобто немає рибної або м'ясної страви, є просто каша, є салат. І ви з'їдаєте цю порцію, і ви розумієте, ваш мозок розуміє, я поїв, я з'їв дуже хорошу порцію їжі, але що таке, чому я їсти хочу? Да? Тому оце відчуття голоду, воно є. Я проводила експеримент на собі, і я точно знаю, що коли я з'їдаю просто кашу з салатом, я хочу їсти. Я потім голодна, і вже буквально через годину я знову ж таки щось шукаю. І при тому я встаю із-за столу вже з легким відчуттям голоду, що я би ще би щось хотіла. Коли я з'їдаю, до прикладу, білкову страву по порції, стільки, скільки треба, білкову страву, щось рибне або м'ясне, плюс, до прикладу, салат, або трошки каші до цього, або салат, білкова страва, плюс якийсь хлібець, наприклад, або шматочок хліба просто. Я сита, я маю ситість до 4 годин точно. Чому? Тому що організм отримав те, що він має отримувати в прийомі їжі. Якщо в прийомі їжі немає білка, на клітинному рівні організм це зчитує і нам хочеться їсти. Цей сигнал, він в мозку, і просто хочеться, хочеться, вже прямо от відразу хочеться чогось. Або дуже часто буває так, що ми з'їли неправильний прийом та неправильно збалансовану тарілку чи неправильно збалансовану тарілку, і людині хочеться закусити це цукеркою. І мої клієнти, які приходять на консультацію, інколи так і говорять, що Оль, я поїла, але якщо я не заїм це цукеркою, все, я голодна, голодна, я хожу і шукаю, і оце в мене в думках, щоб то ще з'їсти і так далі. Починаємо працювати, харчуємося по розписаному харчуванню, і цукерку вже не хочеться. Да? І клієнтка моя так і говорить, що Оля, що ви зі мною зробили? Я не хочу вже цукерку. Чому? Тому що тарілка кожного разу збалансована.
І от, коли в нас протягом часу сніданок збалансований, обід, вечеря, є перекуси, організм розуміє, так, я отримую все необхідне, білок, клітковина, вітаміни, все є. Угу. І вчора я отримував, і позавчора, і сьогодні є, і значить завтра буде, післязавтра і тиждень по тому також я буду отримувати все необхідне. І організм починає віддавати жирові клітини, ті, які він назбирав, і при тому легко. Тому для того, аби добре почуватися і при тому худнути, або навіть просто добре почуватися, якщо не потрібно худнути, має бути збалансована тарілка щоразу по білках, жирах, вуглеводах і по калорійності. І я навчаю, як це робити моїх клієнтів. Наступне – це вода. Вода також дуже важлива. Коли до мене приходять також клієнти і кажуть: Оль, я п'ю мало води, а скільки ж це мало? Ну, 3 літри, так? Тому що для моєї ваги там 5 літрів треба пити. Не треба стільки пити, вода розраховується 30-40 мл на кілограм вашої ідеальної ваги. І в середньому це виходить 2-2,5 літри для людини. Коли ми розподіляємо цю норму води протягом дня, все супер. Чому? Також бувають такі моменти, коли ми хочемо пити, а відчуваємо, наче ми хочемо їсти. Тому що центри мозку, які відповідають за відчуття спраги і за відчуття голоду, знаходяться поруч. І нам хочеться, у нас таке от відчуття, да, що ми начебто хочеться їсти, але насправді, випивши склянку води, це відчуття воно пройде саме по собі. Да, ви навіть не помітите, де ділося оце відчуття, що хочу їсти. Тому вода – це дуже важливо, потрібно слідкувати за кількістю випитої води, потрібно слідкувати за якістю води. До речі, якщо ви хочете відео про якість води, як же ж обирати правильну питну воду, пишіть в коментарях, я зроблю відео на цю тему і поділюся з вами своїми думками щодо води. Тому, звісно, що на відчуття голоду впливає ще багато чого, але сьогодні у відео ми з вами розібрали такі основні моменти. Це білок, це клітковина, це вода, це те, що впливає. Якщо вас цікавить зниження ваги, ви хочете схуднути якісно, навчитися тримати результат, пишіть мені в коментарях під цим відео або пишіть в Телеграм за посиланням, яке я лишаю в коментарях. Я вас проконсультую. Консультація ні до чого не зобов'язує, ви зможете подумати, прийняти ваше рішення. Якщо ви захочете працювати, я з задоволенням попрацюю з вами.